Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. І ще два матчі чвертьфінали у дівчат Майамі. Нагадаю, в попередньому відео ми з вами розглянули два чвертьфінали: Радукану Пегула і Швьонтак Еяла. І я нагадав, що, на жаль, наші дві красуні, наші дівчини Світоліна і Костюк програли більш рейтинговим і більш іменитим суперницям своїм в 1/8. Світоліна програла Швьонтак, а Костюк програла Пегулі. На жаль, в боротьбі через неймовірну біль, але програли. Я про травму Марти Костюк. Кажись, там не то стегно, задня частина, не то спина навіть. Кажуть, серйозні якісь там болі були у Марти Костюк, але ми з вами, можливо, про це все дізнаємося пізніше. А поки що ще два матчі по 1/4 фіналу Майамі Open, Хардкорт, жінки. І це саме матчі Лінетт Паоліні і СОБОЛЕНКО ЧЖЕН. Вмощуйтесь позручніше. Не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки і коментарі, пам'ятайте, це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім вам. Отже, Радукану перемогла Анісімову. Анісімова перемогла Андрієву. То пождіть. Це виходить, що Емма Радукану сильніша за Анісімову, сильніша за Андрієву, сильніша за Наварро. А я казав, що Еалла – це найголовніша сенсація. А тепер я сам себе поправлю. І навіть трішки нацькую. Я вважаю тепер, що, друзі, Саме Радукану, ось хто головна сенсація, будучи 60-ю на початок Майамі Open, дивіться, кого вона пройшла. І Наварро, і Анісімову. Друзі, зараз я пригадаю все ж таки повністю, кого вона пройшла. Дивіться. <clears throat> Кеслер, Ішії, Наварро, Анісімова. Так що, скоріш за все, не Еала, а Радукану головна сенсація. І тому я трошки себе виправив. Це так, до слова. А тепер будемо розглядати два інших матчі вже чвертьфіналу. <clears throat> Отже, Магда Лінет, Польща, 34-річна, так, 34 роки Магді. 34 номер рейтингу була на початок Майами Open. На харді Лінет перемагала одного разу Паоліні. Паоліні сьомий рейтинг. Паоліні на ґрунті. На ґрунті перемагала Магду Лінет. Паоліні практично на 5 років молодша за Лінет. І рахунок у них 1-2. Але я вважаю, на сьогоднішній матч навряд це повпливає. Я тут навіть і коментувати не хочу, чесно. Просто я бачив, як Паоліні грала проти Осаки. Друзі. Неймовірна дівчина. Моя пропозиція і мій прогноз був на той матч 1/8. Перемога Паоліні з коефіцієнтом 2,2. І я вважаю, що Паоліні піде і далі. Паоліні переграла Осаку, Жабер і Шрамкову. Це дуже-дуже серйозні суперниці. Магда Лінет, Олександрову, Фрухфіртову і, получається, Кого у нас Лінет переграла? Нагадайте мені. І Гоуф. Ого. Ну, багато хто каже, що Гоуф просто стояла. Ну, відносно так. Порівняно. Знаєте, все ж таки, мені здається, обидві дівчини дуже втомились. І буде дуже важкий матч, але все одно Паоліні. Паоліні 1,64, перемога Паоліні. Я вибираю, друзі. І я вважаю, що саме італійка Джасмін Паоліні вийде на переможецю пари СОБОЛЕНКО ЧЖЕН. Китаянка дев'ята, Аріна перша поки що. Зустрічались між собою СОБОЛЕНКО і ЧЖЕН 5 разів. І всі 5 разів на хардкорті. І всі 5 матчів виграла СОБОЛЕНКО. Друзі, я не знаю, що тут коментувати. Такий получився цей відеоролик, де майже я не хочу, навіть коментувати не хочу. Паоліні перемога 1,64. А тут в цьому матчі СОБОЛЕНКО перемога над китаянкою ЧЖЕН і тотал менше 21,5. Коефіцієнт 2,09. Так, 2,09. Дякую за увагу, друзі. Не забувайте підписуватись на наш канал. І пам'ятайте, що саме ваші пальці догори, вподобайки і ваші змістовні коментарі — це і є сама потужна і сама головна підтримка нашому каналу. Дякую всім вам. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Бажаю всім нам скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Скріншоти по всім моїм прогнозам вже давним-давно рано вранці вас чекають в нашому телеграм-каналі. Тому, хто підписаний на мій телеграм-канал, той першим знає про мої прогнози і той заощаджує 5 а іноді навіть і набагато більше хвилин свого особистого часу, друзі. Це дуже зручно. Залітайте до нашого телеграм-каналу. Посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо. Ну а дивлюсь я матчі на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Дякую. Дякую, що ви у мене є. Дякую за перегляди, підтримку і активність. До зустрічі, друзі! Всім па-па!